Вольф Мессинг – людина, що змушувала тремтіти Кремль. Він не командував арміями, але зупиняв генералів. Не був пророком, але бачив крах імперій. Його не змогли зламати, тому єдиним виходом для влади стала тотальна цензура. Його ім'я не могло з'явитися в жодному підручнику. Він бачив переломні моменти епохи не очима, а душею, відчував тріщини в самій тканині часу, передчував, що має згоріти дотла, а що виживе і стане новим світанком. Ким він був насправді? Містифікатором чи пророком? Чому його фрази записували силовики, але ніколи не публікували? І чому сьогодні, у 2025 році, його слова лунають як найстрашніше попередження? Дивіться далі і дізнайтеся, яке майбутнє він пророкував для Росії та інших переломних моментів у світі. Його звали Вольф, але світ запам'ятав його як людину, що читає думки. Народився він у 1899 році в Гулі Кальварії, маленькому єврейському містечку на кордоні Польщі та Російської імперії. У дитинстві Вольф не говорив багато, він мовчав довше, ніж слід. А коли почав говорити, це були не питання, а відповіді. Він міг описати сни інших людей, міг назвати ім'я чужого батька, не знаючи його. Спершу рідні вважали це благословенням. Згодом шукали, як позбутися цього прокляття. У 5 років він не грав з дітьми, а спостерігав за їхньою грою, ніби бачив її майбутній кінець. У 6 років він розповів батькові, що той помре на залізниці. Через тиждень так і сталося. Тіло знайшли під колесами поїзда, але без жодного сліду боротьби. Для Вольфа це стало шоком, і він перестав говорити взагалі. У 8 його везуть до рабина, у 9 рабин мовчить довго, а потім шепоче матері. Його розум як дзеркало, що бачить не відображення, а джерело. Його відправляють у Варшаву, подалі від очей, але там, серед натовпу великого міста, він розквітає. У нічних кварталах серед шарлатанів і фокусників він відкриває себе не той, хто обманює, а той, хто не можна обманути. Він стає менталістом, ілюзіоністом, гіпнотизером, але насправді мовчазним спостерігачем.
Він не шукає слави, він шукає правди, а правда – це завжди біль. «Я не бачу майбутнього», – казав він. «Я просто бачу, як воно входить в теперішнє, і розумію, що буде далі». Він не пророк. Він людина, яка не хотіла бачити, але не змогла інакше. Москва зустріла його сирим димом і порожніми очима. 1937 рік. Столиця, що тремтіла від страху, мов собака на ланцюзі. Вулиці, де кожен погляд підозра, кожне мовчання – доказ.
Сталінський терор вривався не в двері, а в душу. Йому не давали сцени, йому дали аудиторію офіцерів НКВС. «Товаришу Мессинг, – сказав офіцер, – ви кажете, що можете переконати людину зробити щось без слів». «Я нічого не кажу, – відповів Вольф. – Ви самі вже подумали, що я маю це зробити». Того дня його привели до відділення Держбанку. Завдання – отримати гроші без документів, без заяв, без дозволу, лише силою думки. Він увійшов, нічого не сказав. Касир поглянув на нього і виніс 10 тисяч рублів мовчки, без запиту. Через 20 хвилин затримання. Касир ридає: «Я ж бачив накази з підписом. Він показав мені його, я ж бачив, але ніякого паперу не було». Не було нічого, крім волі. Після цього Вольф більше не був просто артистом. Він став об'єктом. Його вивчали, його боялися. Самі чекісти відвертали очі, коли він заходив, бо за ним тягнулася тиша, що розкриває, а не приховує. «Я не читаю думки», – сказав він академіку Бергману. «Я читаю страхи, бо саме з них виростають дії». У цьому була його сила і його самотність. Бо той, хто знає, чим закінчиться все, рідко тішиться початком. Він жив у Москві, але Москву він ніколи не приймав. Йому снився інший простір – вогкий, дикий, спокійний, десь далеко за Уралом. Але йому не дозволяли піти, бо люди, які читають думки, не мають права зникати. Вольф сидів біля вікна. Його руки не тремтіли, але очі не моргали, наче хтось увімкнув кіно всередині нього, і те кіно не зупинялося. 1939 року, вересень. У газетах писали про договори, на вулицях про впевнену стабільність, а він бачив інше – міста, що горіли вночі, дітей, що мовчки йшли узбіччями, і чоловіка з вусами, який стояв на балконі, але тінь його була у формі вовка. «Це буде не просто війна, це буде вогонь, який не горить, а поглинає», – сказав він. Йому не вірили, але в НКВС уже передавали нотатки нагору, бо що, як він справді бачив?
Коли 22 червня 1941 року війна стала офіційною, Вольф уже не виходив із дому 2 дні. У нього боліли вуха, земля кричала, пояснював він, але не від болю, а від того, що знала, знала раніше за нас.
1943 рік. Москва. «Йосип Віссаріонович хоче вас бачити», – сказали. «А я ні», – відповів Вольф, не піднімаючи погляду. Вони мовчки обмінялись поглядами. Ті, хто зазвичай допитував, цього разу не ставили запитань, бо Вольф сам почав говорити. У нього буде тромб, але не в судинах, у рішенні. Одного дня страх стане сильнішим за владу, і саме тоді він помре. Не від руки, не від змови, від себе. Записали, передали, але боялись уголос навіть повторити. Вольф не святкував перемоги у 1945-му. Він сидів у тій самій кімнаті з вікном і знову не моргав, бо в снах бачив не салюти, а поїзди, перші табори і мову, якої не розуміють навіть ті, хто нею говорить. Мову мовчання, де кожен звук означає ще не кінець. «Це не остання війна», – сказав він, – «бо поки на троні сидить страх, мечі не іржавіють». Після війни Вольф перестав виступати на великих сценах, не тому, що втратив хист, а тому, що почав бачити занадто чітко. Він казав: є різниця між тим, хто розважає, і тим, хто розкриває. Я більше не хочу бути дзеркалом. Люди бояться побачити своє справжнє обличчя. Його намагались знову втягнути в обіг академії, зали, телепередачі, але він зник не фізично, а емоційно. Жив у Москві серед сірих будинків, але був десь за межами їхнього часу. Одного дня, у 1953 році, він прокинувся раніше, ніж зазвичай. Тиша була іншою, важкою. Він підійшов до вікна і сказав: «Зараз він лежить один. Ніхто не вірить, що це кінець, але це він, той, що думав, що безсмертний. Його трон порожній, але тінь залишиться надовго». Того дня помер Сталін. Його не клали на урочистості, бо він знав заздалегідь. А таких у СРСР не любили. Не за магію, а за незалежність від страху. Наступні роки були ще гірші. Коли імперія втрачає вождя, вона не помирає, вона ховається, казав Вольф. І тоді найстрашніше, бо ти не знаєш, в якій формі вона повернеться.
Він бачив це в снах, не лідери, а фігури з паперу, не мова, а луна наказів, не народ, а маса, яка боїться думати. Імперія як тінь. Вона не має форми, але накриває все. Вольф почав писати, але не мемуари. Він писав символами: дерево без листя, людина без тіні, годинник, який іде назад. Це були алегорії про майбутнє, про те, що прийде не як зміна, а як тріщина, не в географії, а в сенсі. Росія не тримається на нації, вона тримається на ідеї про велич, і коли ця ідея трісне, не буде імперії, а буде лише гул минулого, яке не вміє мовчати. Він передбачив не розпад, а розчинення імперії, яка не зруйнується ззовні, а зникне зсередини, коли в неї перестануть вірити.
У 1960-х Вольф більше не жив як інші. Він ходив повільно, ніби простір навколо був інший. Його очі були не старі, але втомлені не від віку, а від бачення того, що інші ще не встигли втратити. «Усі чекають майбутнє, але воно не настане, поки ви живете в ілюзії, що ще маєте минуле», – казав він. Його більше не боялись, але й не слухали, бо що страшніше за пророцтво, яке вже почало здійснюватися, але яке ніхто не хоче визнавати. Він перестав виступати зовсім. Жив на околиці Москви, в тіні серед книжок і склянок із водою. Постійно розкладав карти, не гральні, а створені ним самим. На кожній – символ. Не для розваги, а для тих, хто вміє читати підтексти, а не заголовки. Одного вечора восени 1968 року, коли радянські танки війшли до Праги, Вольф написав лише одну фразу в записнику: «Це не контроль, це агонія, що маскується під силу». Наступного дня – мовчання. Не від страху, а від порожнечі, бо він більше не відчував спротиву. Імперія не перемагала, але так старанно імітувала перемогу, що сама почала вірити в неї. Вольф почав бачити сни, що повторювались. В одному з них – дитина, яка малює коло і каже: «Це мій світ», але він крутиться не навколо, він крутиться всередину. В іншому – чоловік, що говорить з телевізором, але той мовчить, і лише очі чоловіка горять. Це був не фанатик, це був віруючий без віри. Він сказав: «Настане мить, коли Росія буде говорити тільки з собою, і навіть тоді не зрозуміє, що сама себе вже не слухає». 1973 рік. Останній публічний виступ. Він вийшов на сцену маленького клубу в Москві. Ніхто не чекав нічого надзвичайного, але він просто стояв і мовчав. Мовчав 5 хвилин, зал повний. Але нікого не нервувало це мовчання, воно було потрібним. Зрештою він сказав: «Якщо ви це витримали, значить, у вас ще є шанс, бо світ рятується не гучністю, а здатністю чути себе в тиші». Через рік він помер, але ті, хто були на тому виступі, запам'ятали не слова, а стан, як після грози, коли ще мокро, але вже дихається вільно. Вольф помер 8 листопада 1974 року, Тихо, без гучних прощань. Його не показали по телевізору, його ім'я згадали коротко, як фокусника, як ілюзіоніста, як дивного чоловіка, який умів гіпнотизувати людей. Але не згадали головного. Він не гіпнотизував, він пробуджував, його квартира була майже порожньою. Кілька книжок, картки з незрозумілими символами, стара посудина з водою, в якій плавав вугільний камінь. На столі останній аркуш, на ньому фраза: «Коли усі перестануть кричати, почнеться рух, і не вперед, а вглиб». Минали роки, імперія ще стояла, але ті, хто колись сиділи в залі в тій п'ятихвилинній тиші, почали чути її знову. Хтось став учителем, хтось виїхав, хтось мовчав, але зберіг слова Вольфа в пам'яті як вогонь у попелі. Коли почав розпадатися СРСР, один старий журналіст написав у нотатнику. Він казав, що імперії не падають від куль, вони зникають, коли люди більше не хочуть бути її частиною. Коли страх стає зайвим, влада стає порожньою, а в снах у різних людей, у різних містах почали повторюватись одні і ті самі образи. Вогонь, який не опікає, а освітлює, місто, де телевізори вимикаються самі по собі, діти, які нічого не бояться, бо ніхто їм не встиг пояснити, чого саме. Це не було пророцтвом, це було відгуком. Вольф не передбачав, він слухав світ раніше, ніж той говорив.
І сьогодні, коли знову звучать тривоги і на сході Європи горить небо, є ті, хто згадують. Один чоловік колись сказав, що перемога – це не коли ворог лежить, а коли страх не встає. Він не залишив школи, не мав учнів, але залишив вектор. Не в напрямку, а в глибині. Минуло півстоліття. Імперія впала не один раз, але щоразу вона не зникала, а змінювала маску. Нова влада, нові гасла та стара тінь. У 2014 році, коли над Кримом знову здійнялись прапори, ті, хто знали ім'я Вольфа, відчули дивну холодну тишу в повітрі. Один із них сказав: «Це воно, те, про що він попереджав. Не війна, а тріщина». У 2022 році, коли світ здригнувся і над містами України лунали ракети, одна старенька жінка, що колись бачила Вольфа на сцені, повторювала щодня одну фразу. «Це не нація, що захищається, це пам'ять, яка вперше говорить вголос». І ті, хто сміялись із менталістів, почали розуміти, він не вгадував майбутнє, він бачив, як гниє корінь. І коли він гнилий, дерево завалиться не якщо, а коли. Сьогодні світ живе в нових ритмах, і стара імперія намагається втримати форму, але люди більше не бояться, як раніше. А це вирок. Хтось знайшов один з його щоденників. Усередині не слова, знаки, але на останній сторінці фраза написана чітко від руки. Мир не буде оголошений, він не настане. Мир – це коли більше немає потреби його шукати. Якщо ти живий, ти ще маєш вибір. Якщо ти маєш вибір, ти вже не раб. І якщо ти можеш не вбивати, ти вже переміг.
Цю фразу не передають у підручниках, її не цитують у новинах, але тисячі, хто шукали сенс, в один момент чують її всередині. Бо справжня сила не в гіпнозі і не в пророцтвах, а в здатності бачити себе без страху. І тому Вольф Мессинг, той самий, що читав думки, насправді залишив дзеркало не для всіх, а для тих, хто ще може подивитися і не відвернутися. Колись він стояв на сцені і мовчав. Тепер сцена – це світ, а тиша – це ми. Вольф не залишив храму, не збудував школи, не зібрав учнів, але залишив слід, який не видно очима. Бо справжній дороговказ – це не каміння, а відчуття, що тебе щось веде, навіть коли темно. Імперії впали, але не завжди з гуркотом, деколи зі спустошенням, коли в очах генералів втома, коли в руках солдатів не гвинтівка, а валіза, коли на прапорі ще фарба, але ніхто не хоче його піднімати. Шаман з минулого століття, людина, яка нібито читала думки, виявилася не фокусником, а лікарем без кабінету, який поставив діагноз суспільству, що не знало, що хворіє. Імперія, писав він, це не кордони, це ілюзія вищості, яка живе в головах, і коли вона там вмирає, карта світу змінюється сама. Фінал не виглядав як перемога. Не було парадів, не було салютів, не було гасел. Лише одна весна, в якій уперше за довгий час нічого не вибухнуло. І це було більше, ніж здобуток, це було очищення. На великій площі, в місті якого ніколи не було на жодній геополітичній мапі, двоє людей взялися за руки. Вони не знали одне одного, не говорили, просто стояли в тиші. І хтось сказав: це і є мир, не тоді, коли ми виграли, а тоді, коли ми більше не хочемо ненавидіти. Пам'ять про Мессінга не в музеях, вона у тих, хто дивиться в очі чужій людині і бачить не ворога, а відображення власного болю. Він ніколи не казав «я маю рацію». Він просто питав: а як довго ще ви будете жити в страху? І що буде, якщо одного ранку він зникне? Цей ранок настав. Не стрімко, не голосно, не героїчно, просто настав. Історія Вольфа закінчується не смертю, а там, де починається життя без страху, життя, в якому кожен із нас не потребує ілюзії величі, щоб відчути, що він уже достатній. І на останній сторінці, яку колись хтось знайде, буде лише один напис «Досить». Це слово, з якого починається мир.